На зв'язку з нашою студією Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake. Руслан, добрий вечір.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Отже, які е, слабкі місця е, західної преси, причому ми говоримо про пресу достатньо авторитетну, е, такі видання, як New York Times, які Юрій в сюжеті вказав, е, які використовують часто формулювання, які збігаються з російськими наративами. От які вразливі місця цього медіаполя використовує Росія для того, аби проникати в нього і просувати якісь свої ідеї там?
Ну, власне, мені здається, що найслабше місце – це мирні ініціативи. Це те, на чому спекулює Путін, на чому спекулює вже давно Кремль. А неодноразово повторюючи про те, що Росія хоче миру, Росія хоче мирних переговорів з Україною, а, мовляв, це Україна не погоджується. І неодноразово Путін заявляв, що це начебто ер ен бе о заборонило навіть Зеленському вести переговори з Путіним. Власне, це дуже, мені здається, грає проти України, але от останній саміт миру, який відбувся у Швейцарії, і мені здається, от риторика українського керівництва зараз змінилася, і воно само говорить про, уже про формат переговорів, в якому вигляді вони можуть проходити, і, звичайно, про а, ті поступки, на які Україна ніколи не піде. Тобто Україна також почала демонструвати свою готовність до переговорів, і головне – переконати світ і глобальний південь, зокрема, а, в тому, що це Україна найбільше зацікавлена не просто в мирних переговорах, а в мирі. А, тому що Україна найбільше страждає від того, що на її території йде війна.
Пане Руслане, а як багато е, у західних ЗМІ от, е, російської пропаганди і яке співвідношення із правдивою інформацією, з тим, що Росія обстрілює мирні міста Харків, Дніпро, Одеса?
Ми неодноразово бачили, як західні ЗМІ просто, ну, грають в таку а, журналістику, начебто правильну журналістику, коли а, цитують заяву однієї сторони, потім цитують заяву іншої сторони, і таким чином в очах глядача чи читача урівнюючи ці дві а, заяви, таким чином урівнюючи жертву і агресора. І от в деяких ЗМІ або в деяких публікаціях цього не вистачає. Не вистачає, щоб журналісти правильно розставляли акценти, щоб вони, цитуючи, скажімо, заяви російського керівництва, говорили про бекграунд, тобто про те, що російське керівництво неодноразово брехало, про те, що е, це саме Росія розпочала цю війну, про те, що саме Росія спекулює на тому, що начебто Україна не хоче припинення цієї війни. І інший такий момент, дуже мало західних журналістів порівняно з тим, що було у двадцять другому році, залишилося в Україні, висвітлюють конфлікт, висвітлюють цю війну саме безпосередньо з лінії фронту. Ми бачимо, як та ж згадана вашим журналістом Аль-Джазіра На початку війни і в Києві, і практично на всіх фронтах були кореспонденти Аль-Джазіри. Зараз е, дуже зменшилася кількість, інколи навіть зовсім немає тут журналістів, інколи один-два журналісти. Тобто навіть кількісно ми програємо, ми, ми повинні забувати, що і на Близькому Сході є е, війна, є дуже такий конфлікт, який для багатьох ЗМІ він новіший, і е, інформації про саме цей конфлікт, про війну Ізраїля і Палестини вимагають їхні глядачі і їхні читачі.
Я пам'ятаю своє здивування, коли в Росії відбувалися так звані вибори е, відносно нещодавно, коли переобирали Путіна, і в західних ЗМІ в багатьох, зокрема Wall Street Journal, я пам'ятаю агенцію Reuters, я відкривав новини і читав слово «вибори». Тобто це висвітлювалося так, як ніби це вибори в США, наприклад. Тобто в розумінні демократичного процесу. Це, тобто демократичний процес називається вибори. Те, що відбувалося в Росії, ну виборами точно не назвеш з точки зору демократичних процесів. Але тим не менш західні ЗМІ е, в один голос буквально називали це саме цим словом. Чому так відбувається? Чому е, навіть коли ми бачимо, що щось очевидно не те, чим його називають, його все одно продовжують так називати в західному ЗМІ?
Ну, тут дійсно для того, щоб це відбувалося і було відбувалося таке спотворення в інформуванні світу про те, що відбувається в Росії, власне, і працює російська пропагандистська машина, і це не тільки російські ЗМІ, це і російські державні органи. Пригадайте, скільки зусиль докладається в те, щоб організувати якісь міжнародні форуми, на які приїжджає Путін, і західним запрошують західних експертів, запрошують, запрошують журналістів з Європи, з усього світу. Путін з ними спілкується. І у цих людей складається таке враження, що про їхньою думкою цікавляться, з ними хочуть говорити, їм хочуть пояснити позицію Росії, але вони забувають про те, що Росія ними просто маніпулює. Між іншим, деякі публікації, деякі розслідування показують, що на такі заходи росіяни запрошують і оплачують їх. Тобто або експерти, або журналісти західні отримують гроші за те, що вони приїжджають в Росію, і за те, що вони потім публікують якісь матеріали, матеріали з вигідної точки зору для Кремля.
Ми бачимо, що росіяни постійно маніпулюють, вони спотворюють інформацію так, як їм це вигідно. А яким чином ми можемо протистояти цьому на Заході? І, зокрема, яку роль в цьому відіграють перші особи західних держав?
Ну, тут я думаю, що і українська влада повинна докладати більше зусиль, не обмежувати ні в якому разі присутність західних журналістів, а максимально надавати їм доступ до інформації. Звичайно, щоб цей доступ не шкодив нашим Збройним силам і не було витоків якоїсь секретної інформації. Але західні журналісти повинні бачити, що їх тут хочуть, щоб вони тут працювали, щоб вони отримали ексклюзивну інформацію, яку вони зможуть публікувати в своїх виданнях, і та інформація, яка буде цінною для, для їхнього читача чи глядача. Ну і так само треба збільшувати зусилля і робити їх більш ефективними для того, щоб працювати з закордонними аудиторіями. Це участь в різних наукових конференціях, в якихось публічних заходах, спортивних заходах. Все це додає до того, що використовуючи ці заходи як майданчики для того, щоб просувати саме українські наративи і для того, щоб спростовувати російські фейки і російські наративи, ту брехню, яку Росія розповсюджує і про свої агресивні дії, і про війну в Україні, яку вона веде вже третій рік.
Руслане, ну і не по темі західних ЗМІ, але одна дуже моє особисте спостереження, хочу з вами поговорити як зі спеціалістом е- з питань того, як Росія поширює і інформацію, інформаційний вплив на українців. Останнім часом я в соцмережах, особливо в соцмережі Facebook, помічаю дуже багато контенту, який я дуже швидко розпізнаю, як, як згенерований штучним інтелектом. І на цих ці картини я не, не, не взаємодію з ними, тобто я не лайкаю їх, ніяк не реагую, просто листаю, але їх дуже багато. І там, як правило, якісь такі емоційні, щемливі теми, то військові якісь зображені, то якісь діти з різними прапорами. Воно все намагається вивести на емоції. І я підозрюю, що це робиться не просто так, і не просто так воно з'являється в нашому інформаційному просторі, от так багато. І люди, що цікаво, реагують на це. Тобто ці, не розбираючись в тому, штучний це інтелект, де ця фотографія була зроблена, ким, вони ставлять лайки, вони коментують, бажають здоров'я цим намальованим штучним інтелектом людям, які зображені на цих фотографіях і так далі. У чому небезпека поширення такого контенту і що відбувається, коли люди з ним взаємодіють? Як це можна використати для того, аби потім пізніше на них впливати з іншою метою?
Використання штучного інтелекту пропагандистами – це дійсно зараз проблема. От я буквально <laughs> декілька годин повернувся із великого з'їзду фактчекерів, тобто людей, які перевіряють факти з усього світу. І це найперша проблема, яка всіх цікавила. Що можуть зробити журналісти, що можуть зробити, ну, платформи такі як Google, Facebook, той же TikTok, для того, щоб обмежити можливості розповсюдження шкідливого контенту, неправдивого контенту, створеного саме з допомогою алгоритмів штучного інтелекту. Тому що це, ці рішення, вони стають дуже такими, ну, фактично дешевими. Це, ну, фактично школярі можуть робити ці фейки, причому надзвичайно в масовому, масовій кількості. І, ну, ми рухаємося до ситуації, коли буде втрачатися довіра до, до всього, що люди бачать в інтернеті. І, ну, я хочу сказати, що і у Facebook, і у Гугла, і у регуляторів європейських, зокрема, є бачення, як цьому протистояти, як зробити так, щоб контент, який створюється, принаймні люди були проінформовані про те, що цей контент створений з допомогою алгоритмів штучного інтелекту, і він не є правдивим. Бо, ну, не весь контент є створений штучним інтелектом, є шкідливим. І головне – попередити людей, коли з'являється от саме небезпечний, неправдивий контент, для того, щоб вони були проінформовані, не були введені в оману з зловмисниками, такими як, ну, кремлівські пропагандисти, які витрачають надзвичайно великі зусилля для того, щоб оцю пальму першості, яку вони тримають вже багато років, щоб і, і далі бути попереду всього світу у, у цій небезпечній справі створення і розповсюдження дезінформації.
Дякуємо за ваші знання. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.
Друзі, ну я теж, як людина, яка працює в інформаційній сфері, вважаю, що можу тут ставити свої п'ять копійок щодо цього контенту, який згенерований штучним інтелектом. Просто моя вам рекомендація не вестись на все, що ви бачите, і все, що намальовано, і все, що написано, сприймати це як чисту монету, особливо враховуючи, що часто цей контент поширюється з якихось дуже дивних сторінок, від імен дуже дивних людей е, і так далі. Тому що якщо ви поставите просто одну лапку цьому контенту, повірте, ви запускаєте цілий ланцюг, який надсилає сигнали в дуже багато одночасно точок, і в підсумку до вас у стрічку може потрапити те, чого там бути не може, але що дуже хочуть туди запихнути наші вороги.